Розпочали заняття з розминки, далі поділили дітей на три групи за віком. Перша команда гралася з психологиною Діаною Сембер.
Так як дітки один одного майже не знали, ми спершу познайомилися, спробували, ви знаєте, перший контакт дуже важливий, тому ми пробували так, щоб дітки трохи розкрилися, трохи відчули себе в безпеці, подивилися, що тут такі самі дітки, що вони мають такі ж самі захоплення, що вони теж займаються хто спортом, хтось любить малювати, тобто поділилися своїми такими враженнями. Ну і так була групова робота на те, як я вмію поступатися і як я вмію включати ініціативу. Воно е, трошечки розкріплює е, дітей, і вони знімає напругу, і тут можна і посміятися, і десь вгадати, а що ж е, малює мій партнер.
Поруч з іншою групою займався лікар спортивної медицини Володимир Червіняк.
Ну, це заняття йде по зміцненню імунітету, здоров'я, життя і показувати, як правильно, що потрібно робити для того, щоб забезпечити себе від всяких, ну, різних захворювань. Показуємо на прикладі от картинок, що потрібно робити для цього, а що не потрібно. І діти, відповідно, от є червоний, зелений квадратик і е, зелений. І, відповідно, зелений – це правильна відповідь, червоний – це неправильна відповідь.
Старшими дітьми займалися вчителі фізкультури.
Робляться бігові вправи з м'ячами, щоб трошки розкріпостити дітей і задати їм якогось тонусу. Не було часових мірок, не було вигравших, не було програвших. Було просто дружба і заняття.
Такі заняття проводять за проєктом «Поруч» у кількох областях України, розповідає ведучий проєкту в Ужгородському районі Степан Селменський.
Це в основному весь охоплено весь західний регіон, це Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька, Хмельницька, Волинська, Ровенська області. На Закарпатті він проходить в трьох новостворених районах – в Ужгородському, Мукачівському і Хустському районах, де вважається, що проживає саме більше гостей нашого краю. Це спільний проєкт Міністерства освіти і науки України і та ЮНІСЕФ, який проводиться під егідою Української асоціації футболу. тридцять дітей має бути охоплено у кожному занятті. Ужгородщина має охопити тисячу двісті дітей, із них от із тридцяти має бути п'ятнадцять місцевих і п'ятнадцять, які проживають на даний момент на нашій території. Вік від шести до шістнадцяти років.
Після занять з дітьми співали пісні та гралися семінаристи Ужгородської греко-католицької академії імені Теодора Ромжі. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.